Ділити Україну не має права ніхто, бо за незалежну вільну державу в Києві на Майдані віддали свої життя, стоять і борються усі українці, незалежно чи то зі Сходу, Заходу, Півночі та Півдня, каже тернополянка Ірина Найдух. Жінка тільки повернулася з Києва, впродовж революції допомагала Майдану.
Коли я зайшла в палатку, де Козова була, я кажу: "Пане Василю, а що вам необхідно?" Він каже: "Та нічого мені не необхідно, мені потрібно тільки Україну. І я стою тут до загину". І так по всіх палатках, незалежно, чи це Донеччина, Дніпропетровщина, Чернігів, всі разом вони були єдині. І це мене радує.
Ірина Найдух ділиться своїми почуттями, коли 21 лютого в Києві на Майдані Незалежності українці прощалися з Небесною Сотнею.
Коли несли труну, і коли звучала мелодія, це така мелодія, що рвала серце, і коли вийшов на сцену син і казав, звертався, каже: "Я русский, но я прошу вас, любите Україну, как любил мой отец, он сегодня вот здесь. Любите Україну, он очень ее любил, і я йду за своїм отцом". Тому незалежно від національності, незалежно від віросповідування, але залежно від того, як ми любимо нашу землю, як ми стараємося. І я вірю, я вірю, тому що мій тато загинув, мій брат загинув, мої два брати в повстанській армії. Я вірю, що Україна настане і буде так, як хотів Шевченко, і в то 2000-річчя, яке наближається, стане в Україні найкраще. Я в це вірю.
Сьогодні пані Ірина знову їде в Київ і продовжуватиме допомагати майданівцям.